Продовжуємо спілкуватися з українцями, які бачили війну на власні очі. Цього разу свою історію війни нам розповіла 12-річна Вікторія, яка, до речі, навчальний рік також завершує у гуртку. Дівчинка сюди приїхала з мамою 11 березня. Їхала з Київщини у Городок 14 годин.
Не знали, що буде робитися далі. І ми, ще з нами виїхала, ще наші сусіди виїхали, сім'я. І ми, зробивши, ну, автомобіль ми зробили білими такими полотяними стрічками обв'язали, написали «діти», сіли в автомобіль і, вклинившись в колону автомобілів, яка вже рухалась на виїзд із селища, отак потихеньку ми їхали.
До війни Вікторія проживала у селищі Немішаєве Бучанського району, що на Київщині. Гуляла з друзями, малювала, танцювала та дивилася детективні фільми. Мріяла стати поліцейською, а потім у її спокійне дитинство увірвалася війна.
Трошки було страшно. Трошки переживала.
Спершу над нею літали ворожі літаки. Їх дівчинка бачила, гуляючи у дворі з подружками.
Ми вирішили піти погуляти трошки, так близенько, там напроти нашого будинку є площадка. Ми на неї пішли, гуляємо. Все небо в диму. Ми чуємо, щось летить. Налякалися, дивимось туди наверх, а там нічого не видно. <laughs> Через той дим. Ну, ми побігли якби до під'їзду. Ми, мов, пролетіло, пішли далі гратися. Граємось, другий раз щось летить.
Десь 27-28 лютого у селищі зникла вода та світло. Згодом не стало і газу. По воду місцеві мешканці ходили до колодязя, а їжу готували у дворах на багаттях.
Сусіди згуртувалися, облаштували місце для приготування їжі і приготували їжу на вогні.
Згодом у селище заїхали ворожі танки.
Це було так наш будинок і напроти дорога зразу. От, і ми налякалися, але нам було цікаво подивитися. Але нас загнали в під'їзд, і ми стоїмо там, двері привідкриті, дивимося, що то таке, що там. Нам Да.
Це колона танків їхала.
Страшно було.
А більша кількість обстрілів відбувалася вночі на, ну, от Ворзель, Буча і Гостомель.
Сім'я Лазарчуків ховалася від обстрілів у квартирі, дотримуючись правил двох стін. Коли було дуже страшно, вони спускалися у підвал. Там вони із сусідами влаштували сховище і занесли туди теплі речі, воду та їжу.
Спускалися у підвалі тільки тоді, коли ми чули дуже близько канонади або танки, коли зайшли вже в селище, або, наприклад, ми спускались тоді, коли дуже низько літала авіація. Тоді ми ховалися, бо ми не знали, як вони будуть, чи вони будуть скидати на нас
Снаряди.
Ну, боєприпаси чи не будуть. Тоді ми ховалися.
Місцевих мешканців росіяни у селищі не зачіпали, принаймні у тому районі, де жила Вікторія з мамою.
Вони регулярно здійснювали об'їзд вулицями селища і намагалися контролювати, напевно, заїзди в селище і намагалися попередити, ну, напевно, з їхньої сторони, щоб їм не було ну, зроблено шкоди. Вони виставили блокпости на в'їзді з селища, ну, по всьому, ну, периметру, напевно, я не знаю. Бо ми як виїжджали, то в нас блокпост, ми проїжджали блокпост, який був розташований, російський блокпост, який був розташований, ну, поблизу школи, де Віка навчається.
Приємна несподіванка на сім'ю Лазарчуків чекала 8 березня.
Бо розбомбили квітковий магазин, не знаю, навіщо їм той магазин. І якийсь чоловік звідти квіти носив дівчатам, роздавав на 8 березня.
А вже 10 числа вони наважилися покинути блокадне селище. Їхали довго, бо на дорогах були великі затори. Проходили російські блокпости і безмежно раділи, коли виїхали з Київщини.
В Житомирській області, то ми вже побачили, як то кажуть, і світло, і світлофори. І ну, було приємно, що от заїхавши в кафе на гарячий чай, то господарі цього закладу, то вони нам в дорогу, всім відвідувачам, вони давали яблука в дорогу, кажу, беріть в дорогу, то ми, ну, пригощали.
Тут у гуртку вони поселилися у друзів. Вікторія продовжила навчання в одному із ліцеїв міста, знайшла нових друзів і поволі звикла до мирного життя. Хоча у голові дівчинки й досі лунають звуки канонади.
Плануємо закінчити навчання і, звісно, як буде стабільно, безпечно, ми повернемося додому обов'язково.